Перший тиждень був досить складний, екстремальний, е, з великими проблемами для здоров'я, адже е, були, ну, і тортури, і було дуже холодно, е, були, ну, постійні такі моменти з допитами пов'язаними. Е, Я пережив чотири з половиною години важкого артобстрілу наших військ по аеродрому м, е, в Чорнобаївці, знаходячись в, безпосередньо в штабі у росіян. Е, Тому я зсередини знаю, як це воно там бути, е, скажімо так, е, в самому пеклі, і які відчуття були у росіян тоді, коли вони потрапляли під такі обстріли.
Все, улыбается человек. Слава Богу, <laughs> я на світлій стороні.
У нас жодного вцілілого будинку немає взагалі. Ви знаєте, ніколи не думала, що квартира, яка знаходиться в багатоповерховому будинку, може постраждати з чотирьох боків. Але в мене навіть влетіли, коли впав снаряд навпроти якраз моїх вікон, то влетіло в під'їзд, і в мене навіть три подряпини на дверях.
Попало нам у під'їзд. З чоловіком піднімалася на другий поверх, розбило кришу. Вікон нема, двері все, все розбите, все, нічого. Це, це жах був, це жах. одинадцять часов ночі, як садик треба горіти, як тут все горіло. У нас бувало, саме більше це було п'ять прильотів у день, коли гачили.